Як «Варшав'янка» перетворилася з уявної на справжню чорну діру для росіян. Росія жартує про невразливий флот, а українські дрони Sub Sea Baby вже довели, що у сучасній війні не потрібно 500 атомних човнів, щоб здобувати перемогу. У порту Новоросійська, який росіяни називали фортецею Чорноморського флоту, насправді золотою кліткою, тепер лунає не марш, а похоронний дзвін. Це не просто ще одна вибухова картинка. Це перший у світі випадок, коли підводний дрон українського виробництва завдав критичних ушкоджень російській субмарині класу «Варшав'янка» 636.3 за класифікацією НАТО «Кліо». Ці човни тихі та невидимі, як чорний кіт у темній кімнаті. Саме вони несли на борту пускові установки крилатих калібрів, якими скажена Росія регулярно гарцювала по наших містах. Тепер ці калібри стали обгорілими уламками у Новоросійську. Що саме сталося? Українські підводні дрони Sub Sea Baby проникли у порт Новоросійська і підірвали човен всередині гавані. Це не поверхневий штурм, це цілеспрямований удар під водою. Удар завдав критичних пошкоджень та фактично вивів субмарину з ладу. Сама операція була спільна. 13-те Головне управління військової контррозвідки Служби безпеки України і Військово-морські сили України діяли разом. Вартість цього невидимого човника для Росії – близько 400 мільйонів доларів, і з урахуванням санкцій будь-яка спроба його замінити виллється їм у 500 мільйонів доларів, рублів російських пенсіонерів. Незручні деталі для Росії. Цікаво, що ця недоступна фортеця була вже не перша. Раніше українські надводні дрони Sea Baby вже змусили російські кораблі і субмарини тікати з Севастопольської бухти в окупованому Криму, виштовхнувши їх саме сюди, під Новоросійськ. Там вони думали, що безпечно, поки українські безпілотники не змінили правила гри на користь України. Морська війна 2.0 не про тисячі тонн сталі, а про інтелект. Це не просто ще один вибух у морі. Це перехід у нову еру бойових дій на воді, де класична субмарина з 4 ракетами може бути виведена з ладу відносно дешевшим, ніж невеличка квартира у Києві підводним дроном. Дрони стають системою стратегічного удару, а не просто гаджетом. Морські бази, які вважалися незламними фортецями, перетворюються на цілі для високоточних безекіпажних систем. Російські медіа тупо заперечують ушкодження, але цього разу не вистачає навіть їхніх класичних фейків про все збили або нічого не сталося. Бо відео є, і воно не для пропаганди, а для історії. Це не просто ще один трофей у графі втрат супротивника.
Це вибухи та брязкіт металу, який свідчить про те, що підводна глибина більше не є недоторканою зоною для техніки агресора. Там тепер ходить українська інтелектуальна кмітливість, озброєна безекіпажними системами, що змінюють баланс сил. У підсумку, Новоросійськ уже не порт. Це мішень, де російські мрії про невразливість пішли під воду назавжди. Автор статті Петренко Андрій.